Дизайнери роблять те, чого Honda не робить із S2000. Відродження легенди чи міраж надії? Роздуми про майбутнє Honda S2000. Honda S2000 – це ім'я, яке викликає трепет у серцях автолюбителів у всьому світі. Цей задньопривідний родстер, який випускався з 1999 по 2009 рік, став іконою епохи, поєднуючи в собі високу продуктивність, приголомшливу керованість і унікальний характер. З моменту припинення випуску шанувальники сподівалися на його повернення, і нещодавні новини про цифрові концепції від дизайнерів Луки Серафіні та Теофіла Чина відновили цей інтерес. Але що насправді стоїть за цими концепціями і наскільки реальними є шанси відродити легенду? Як людина, яка виросла, читаючи автомобільні журнали 90-х і пережила розквіт японських спортивних автомобілів, я цілком розумію ностальгію, пов'язану з S2000. Цей автомобіль є втіленням філософії людина максимум машина, де водій є ключовим елементом, автомобіль служить інструментом для досягнення максимального задоволення від водіння. S2000 був не просто швидким, він був вимогливим, вимагав від водія навичок і концентрації. Це був справжній спортивний автомобіль у чистому вигляді, на відміну від багатьох сучасних автомобілів, які зосереджені на комфорті та безпеці, а не на водінні. Останні візуалізації дизайну S2000, безумовно, захоплюють дух. Вони пропонують сучасну інтерпретацію класичного дизайну, зберігаючи при цьому впізнавані риси оригіналу. Агресивні світлодіодні фари, чіткі лінії кузова, спортивні повітрозабірники – все це створює образ сучасного спорткара, який, однак, зберігає дух S2000. Особливо вражаюча робота Серафіні, який пропонує повний редизайн, а не просто оновлення існуючої моделі. Його бачення S2000, переосмислений для 21 століття, зберігаючи всі якості, які зробили його таким особливим. Але за гарними картинками ховається сувора реальність. Відродження S2000 є складним заходом, що вимагає значних інвестицій і стратегічного планування. Honda, як і будь-яка велика автомобільна компанія, повинна враховувати багато факторів, перш ніж прийняти рішення про випуск нового автомобіля. Обмеження платформи, як справедливо зазначає вихідний матеріал, Honda наразі не має відповідної задньопривідної платформи для компактного родстера. Розробка нової платформи є дорогим і трудомістким процесом, який може істотно вплинути на вартість автомобіля. Використання існуючої платформи може призвести до компромісів у продуктивності та керованості. Ринковий попит, незважаючи на величезну популярність S2000 серед ентузіастів, ринковий попит на компактні задньопривідні родстери в цілому залишається відносно невеликим.
Honda має переконатися, що відродження S2000 буде достатньо прибутковим, щоб виправдати інвестиції. Стратегічний напрямок компанії. Зараз Honda зосереджена на розробці та виробництві гібридних та електромобілів. Відродження S2000 як нішевого продукту може суперечити загальній стратегії компанії. Екологічні вимоги. Сучасні екологічні норми стають все жорсткішими. Honda має переконатися, що відродження S2000 досягає результатів на всіх фронтах, не жертвуючи продуктивністю чи керованістю. Що могло стати основою сучасного S2000? Оригінальний S2000 був відомий своїм високооборотним двигуном і дивовижною керованістю. Відродження має зберегти ці якості, але водночас відповідати сучасним вимогам. Двигун. Є кілька варіантів. Можна використовувати оновлену версію оригінального двигуна F20C або F22C1, що збільшує крутний момент на низьких частотах для покращення повсякденного водіння. Це стане чудовим компромісом між збереженням спадщини та задоволенням сучасних потреб. Іншим варіантом є двигун з турбонаддувом, наприклад, 2.0 літровий агрегат від Civic Type A. Це забезпечить значне збільшення потужності, але може негативно вплинути на легкість автомобіля. Гібридна установка, хоча й цікава з точки зору покращеної продуктивності та менших викидів, здається мені менш придатною для S2000, враховуючи його філософію людина максимум машина. Спосіб передавання: механічна коробка передач є абсолютно необхідною. Автоматична коробка передач просто немислима в S2000. Шестиступінчаста коробка передач є ключовим елементом руху з чітким і точним перемиканням передач. Підвіска. Підвіску необхідно налаштувати так, щоб забезпечити максимальну керованість і зворотний зв'язок з дорогою. Важливо зберегти легкість і чуйність оригінального S2000. Дизайн. Дизайн повинен бути сучасним, але в той же час впізнаваним. Важливо зберегти основні пропорції та особливості, які зробили S2000 таким особливим. Можливості та перешкоди, погляд зсередини автомобільної промисловості. Працюючи в сфері автомобільної журналістики та маючи контакти в різних компаніях, я знаю, що процес прийняття рішення про випуск нового автомобіля складний і багатогранний. Honda, як і інші великі виробники, ретельно аналізує тенденції ринку, конкурентне середовище та потенційну прибутковість. Одним із ключових факторів, які можуть вплинути на рішення відродити S2000, є зміна споживчих уподобань. Все більше людей обирають кросовери та позашляховики, а попит на спорткари падає. Проте є й інша сторона медалі. Епоха електрифікації та гібридизації відкриває нові можливості для спортивних автомобілів.
Електричні двигуни забезпечують миттєвий крутний момент і високу продуктивність, а гібридні системи поєднують ефективність і потужність. Honda може розглядати електричний S2000 або гібридний S2000. Це дозволить компанії пропонувати спортивний автомобіль, який відповідає сучасним екологічним вимогам, не жертвуючи продуктивністю та керованістю. Висновок: надія вмирає останньою. Відродження Honda S2000 є складним заходом, який вимагає значних інвестицій і стратегічного планування. Проте вірю, що шанс на успіх є, якщо Honda може запропонувати сучасний спортивний автомобіль, який зберігає дух S2000, він точно знайде свою аудиторію. Я розумію, що ймовірність появи нового S2000 у найближчі роки є низькою. Але я сподіваюся, що Honda прислухається до закликів ентузіастів і піде на цей сміливий крок. Адже S2000 – це не просто автомобіль, це символ епохи, втілення філософії людина максимум машина. Це автомобіль, який змушує водія відчувати себе живим. І я впевнений, що світу потрібно більше таких автомобілів. Особистий досвід: у 2005 році мені пощастило провести кілька днів за кермом оригінального S2000. Це був неймовірний досвід. Машина була вимогливою, але й дуже чуйною. Він змусив мене відчути себе частиною досвіду водіння. Я ніколи не забуду цей досвід. Спостереження: я помітив, що попит на оригінальні S2000 постійно зростає. Ціни на них продовжують зростати, що свідчить про те, що вони стають дедалі більш цінними. Це говорить про те, що ентузіасти все ще цікавляться цією машиною. Порада: якщо ви мрієте про S2000, не відкладайте покупку. Ціни на них зростатимуть і далі. І якщо вам пощастить знайти екземпляр, що добре зберігся, не пропустіть свій шанс. Зрештою, відродження Honda S2000 – це не лише повернення легенди. Йдеться про збереження духу спортивного автомобіля, про створення автомобіля, який змушує водія відчувати себе живим. І я сподіваюся, що Honda це розуміє і зробить цей сміливий крок.